Вітаю, незламні! 270-й день Україна чинить опір попри всю лють шаленого диктатора, і з нами поруч увесь світ. Суд у справі МН-17 нарешті визнав винною Росію. Бенксі визнав свої роботи на Київщині, а в Катарі стартував чемпіонат світу з футболу. Проте цікаве, файне та оптимістичне, що сталося цього тижня, розкажемо далі у випуску. Отже, нумо до файних новин. Історичне рішення ухвалене, не минуло і 9 років. Суд у Гаазі ухвалив вирок у справі МН-17 малазійського боїнга, збитого у небі над Донбасом 2014 року. Суд вирішив, літак збили із ЗРК «Бук» ракетою, запущеною з боку Першотравневого. Ця територія була під контролем сепаратистів. ФСБшник Стрілков, Гіркін та бойовики Дубинський та Харченко отримали пожиттєві терміни та повинні виплатити рідним загиблих щонайменше 16 мільйонів євро компенсації. Гаазький суд визнав повний контроль Росії за діями ДНР з травня 2014 року. Отже, війну на Донбасі тепер кваліфікують як міжнародний збройний конфлікт. Президент Зеленський зазначив, Росія багато брехала про цю катастрофу, але попри це ключові факти слідство і суд встановили.
Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України. Первісний злочин, який породив усі інші скоєні рашистами від 2014 року. Це те, без чого насправді неможливо убезпечити світ від повторення таких війн, як російська агресія проти нашої держави. Коли всі вбивці і кати будуть засуджені, коли їхні командири і політичний дах отримають справедливі вироки, коли Росія відшкодує усі збитки, завдані російською агресією, це буде дуже міцний фундамент довготривалого миру.
Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький закликає посилити підтримку України. Він переконаний, єдиний спосіб втягнути Польщу у війну – відвернутися від України. А до Києва приїхав новий харизматичний британський прем'єр. Поки що це перший візит, який Ріші Сунак здійснив до України. Він оглянув розбиту техніку окупантів у середмісті Києва та познайомився із найпопулярнішим у світі псом-сапером Патроном. Попередник Сунака Джонсон був частим гостем в українській столиці. Українці щиро полюбили Джонсонюка і, сподіваюсь, Сунак не стане виключенням.
Великобританія буде продовжувати надавати допомогу аж до того, як Україна не здобуде миру, безпеки, на які вона має розраховувати.
This year alone, we have provided £2.3 billion of military support, and we will do the same again next year.
І цього року, лише цього року, ми надали військову допомогу на понад 2,3 мільярди фунтів.
As you succeed in pushing back Russian forces on the ground, your homes, your hospitals, your power stations are being destroyed by the air.
Ми будемо продовжувати надавати допомогу, поки ви тиснете на російські війська, поки ваші об'єкти інфраструктури, ваші домівки знищуються.
So to help you defend yourselves, we are today providing new air defense support, including 120 anti-air.
Ми також будемо надавати нову допомогу.
Збройні сили України можуть повернутися у Крим до кінця грудня, а війна з Росією скінчиться до весни. Такий прогноз в інтерв'ю Sky News озвучив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Він переконаний, українські війська продовжать воювати взимку, використовуючи свій потенціал, попри суворі умови, низькі температури і втому. Адже Україна не має вибору, оскільки будь-яка пауза дасть Росії більше шансів поповнити свої запаси та залучити підкріплення.
Знаєте, є феномен, який називається «чорний лебідь».
You know, there is a phenomenon called Black Swan. So unexpected event coming to calculations nobody expected it to come.
Непередбачувана подія, яка втручається в розрахунки, на яку ніхто не міг очікувати. І я думаю, що Росія може мати справу з чорним лебедем в своїй країні, всередині Росії.
So I think Russia can face Black Swan in their country, inside in Russia, and it can contribute to the success of us with Crimea.
І це може сприяти нашому успіху із Кримом.
There are also a military option as well, with some kind of combination of forces, resources, and something else.
Також є і військовий варіант – комбінація сил, ресурсів та чогось ще.
We can step in Crimea, for example,
Наприклад, ми можемо зайти до Криму до кінця грудня.
by the end of December. Possible?
Можливо таке?
Possible.
Можливо.
До Херсона із Києва вирушив перший поїзд із початку війни. Всю ніч він віз тих, хто місяцями не бачив своїх рідних в окупації.
Шановні пасажири, довгоочікуваний перший рейс потяга до перемоги відправляється в Херсон. Просимо зайняти ваші місця у вагонах. Вітаємо на борту володарів квитків до перемоги.
Перші дві сотні тих, хто купив благодійні квитки на сайті Укрзалізниці, вирушили до деокупованого міста. Зустрічати знаменитий потяг до перемоги зібрались сотні херсонців. Більшість прийшли побачити на власні очі перший склад зі столиці. Відтепер потяг ходитиме регулярно парними числами із Києва, непарними із Херсона.
Рады, он увидели знакомых. Ну, вообще приятно с Киева. Вот за 9 месяцев первый раз поезд к нам в Херсон пришел.
Які це відчуття?
Наверное, свобода, я вам честно говорю. Потому что, вот, честно, вот 9 месяцев ходишь, как, не знаю, как в кошмаре. Тут ходишь спокойно, с людьми общаешься, радуешься, довольный.
Ну, наверное, свободы и радости.
Збройні сили України в змозі звільнити лівобережну частину Херсонщини із такою самою тактикою, як звільняли правий берег Дніпра, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони вважають, що російські сили на сході Херсонської області зараз дуже вразливі. Окупанти вивезли із Херсона, що могли, а що не могли, зруйнували. Тим часом місто повертається до життя. Більше 8 місяців люди жили без зв'язку із зовнішнім світом. Та й тепер не солодко їм ведеться без світла, води і тепла. Багато хто бере воду просто із Дніпра.
Три рази на день ходимо. <laughs> Води треба ж і помитися, і котів, собак напоїти, і посуду ж мити, все ж треба. Добре, що близько живемо хоч, та набираємо.
Але попри всі негаразди, настрій в херсонців піднесений. Зараз поліцейські пліч-опліч працюють із військовими на Херсонщині. Вони багато спілкуються із місцевими, шукають колаборантів та свідчення щодо злочинів проти цивільних. А ще їхній приїзд – це перша можливість для людей зателефонувати своїм рідним. Репортаж із сіл Херсонщини показало Суспільне, покажемо його частинку і ми.
Алло, Алла, привіт! Алло, у нас уже ми з солдатами, ось дали нам позвонить, Алла. Ми вже вільні. Ми вже свободні. Чого плакать?
Привет! Ура! Извиняюсь очень, но через 2-3 минуты мы должны ехать.
Хорошо,
Можете.
Це вони генератором підключили связь на 10 минут, то ми все нормально.
Мистецтво проти війн. Вуличний художник Бенксі виклав відео з усіма роботами, створеними у Київській області. У відео не тільки малюнки, а також розмови з містянами і запис живого виконання «Червоної рути».
Бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Тут дитина в садочок ходила. <laughs> Не сумуй, зай. Ми вже стільки виплакали, що немає. Доць, не трогай. Встань, дядя сфотографірує нас.
О, твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода синіх гір, твоя бистрая вода.
І ще раніше легендарний Бенксі підтвердив, створив 7 графіті у Києві та Київській області. Художнику належить малюнок на Майдані Незалежності, ще один у середмісті столиці, два малюнки у Бородянці, Ірпені та Горенці.
Це про майбутнє наше. І от навіть Таких напівзруйнованих містах ми бачимо, да, що діти, вони там займаються своїми справами, да, вони займаються те, що їх розвиває. І якби, ці діти, вони вже перемогли цю ситуацію.
Це перші роботи Бенксі, що він визнав цього року. Тепер Київщина належить до місць, де створені багато його робіт. Більшістю своїх графіті художник Анонім прикрашав Лондон. Досі невідома його особа, але чимало його робіт присвячені антивоєнній тематиці. Його твори продаються за мільйони доларів. Тепер Мінкульт України думає, як вберегти їх для нащадків.
Кожна із цих робіт, вона вартує щонайменше кілька мільйонів доларів. І це дійсно от такий цілий скарб.
25 років тому у космос полетів перший українець Леонід Каденюк. Він взяв участь у складі космічної місії НАСА. Його завданням у всесвіті було провести експерименти і дослідити, як невагомість впливає на рослини. Каденюк уперше розгорнув український прапор на орбітальній станції. До наших днів, на жаль, космонавт не дожив. Запис інтерв'ю з ним має Радіо Свобода.
Боже, бережи нашу землю, дай розуму людям. От, ви знаєте, коли дивитися на землю з висоти космічної орбіти і бачити, наскільки вона красива, то виникала така думка, що на такій красивій планеті повинно бути і красиве життя.
Красиве життя.
Але коли пригадуєш, як ми живемо на своїй планеті, от, то особливо там усвідомлюється надзвичайно глибоко, от, наскільки недосконале людське суспільство.
Тепер же кожен охочий зможе побувати у космосі, звісно, якщо має чималу суму грошей. Американська компанія збирається запускати туристів у спеціальній капсулі з морських кораблів. Вартість такого польоту складе 125 тисяч доларів. Перше судно для польоту вже облаштовують. Корабель МС Voyager стане першим у світі морським космодромом для польотів людини у космос. Запускатиме капсулу у політ над землею повітряна куля розміром із стадіон. Компанія обіцяє, пасажири зможуть насолодитися панорамним видом землі на 360 градусів, перебуваючи усередині капсули, яка оснащена ванною кімнатою, баром і вайфаєм на борту. Перша подорож триватиме до 6 годин і візьмуть у неї 8 бажаючих. Білі мухи налетіли на Київ та ще багато українських міст. Тим часом, як у американському місті Баффало зафіксували неймовірне природне явище – завірюху із громом та блискавками. Там кілька днів вирувала страшна віхола, вкурило так, що оголосили надзвичайний стан і заборонили пересуватися містом.
Та погода найближчими днями буде ще гіршою, тому жителям чи не половини штату Нью-Йорк рекомендують не виходити із домівок. Рух дорогами заборонили. Такі сніги тут бачать вперше за 20 років. Кучугури подекуди сягнули 1,5 метри, а температура опустилася на 20 градусів нижче за норму. Тим часом, як в Україні теж сніжить, найбільше в Карпатах. На горі Піп-Іван випало більше метра снігу, хоча для нашого краю у цей період часу то норма. У Туреччині кіт зі зламаною лапкою сам прийшов до шпиталю по допомогу. Рябий пухнастик зайшов до відділення невідкладної допомоги. Там його оглянули, діагностували перелом та наклали шину. Потім кудлатий пацієнт почав приходити у лікарню час від часу на профілактичний огляд сам. Варто зазначити, що у Туреччині дуже люблять котів. За легендою, це улюблена тварина пророка Мухаммеда. До прикладу, на вулицях Стамбула для них повсюди стоять їжа та вода, щоб хвостаті ніколи не почувалися ображеними.
Magaza gelsene.
У Катарі стартував чемпіонат світу із футболу. Чемпіонат, оповитий численними скандалами, і став найдорожчим за всю історію світових футбольних змагань. На його організацію витратили до 220 мільярдів доларів. У першому матчі збірна Катару зіграє із збірною Еквадору. Призовий фонд чемпіонату сягає 440 мільйонів доларів. У змаганні беруть участь 32 команди, серед яких немає збірної Росії. Її усунули від участі у великих футбольних змаганнях за війну в Україні. У Білорусі визнали екстремістською пісню «Батько наш Бандера, Україна мати». Рішення ухвалив суд одного із районів Гомеля. Навіть не знаю, чи то сміятись від їхньої тупості, чи то плакати. Совєти зробили з Бандери справжнього демона, продовжують справу і лукашисти із рашистами. Між іншим, пісня набула великої популярності 2019 року і є переробкою з інших відомих повстанських пісень. Стала вірусною у Тіктоці і ще більш популярною після початку повномасштабної агресії. За хештегом «Батько наш Бандера» у соцмережі вже майже 300 мільйонів переглядів.
Батько наш Бандера, Україна мати! Слава Україні! Героям слава!
І що б там хто кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською, підтримайте нас вподобайкою, підпискою і коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас вже трошечки менше за 20 тисяч. Файних вам новин. Па-па!